Комфортний робочий простір для поліцейських, захист прав поліцейських від неправдивих звинувачень у
Трубки. Ніхто не міг зайти в базу. Та чого? Ну, Ні, ну.
Що тут знаходиться кімната для очікування, кімната проведення слідчих дій. Санвузол. Упродовж трьох днів на базі Тернопільського районного управління поліції з робочим візитом відвідали три області, а саме інспектори з дотримання прав людини Чернівецької, Вінницької та Хмельницької областей. Оскільки в Тернополі сектор дотримання прав людини, а саме підсистема Custody Records працює півтора року, тому інспектори з дотримання прав людини приїхали навчитись, обмінятись своїм досвідом.
Цілодобовий відеонагляд сприяє тому, що ми можемо спостерігати роботу оперативних працівників, слідства з затриманими особами. Це забезпечує в першу чергу права поліцейських. Завдяки цьому не порушуємо права затриманих осіб і сприяємо тому, щоб всі конституційні права були дотримані.
Ми дізналися, які є ситуації не тільки по затриманих особах по кримінальному е, праву, а й по адміністративному праву також є затримані особи, як взагалі працюють інспектори, тобто тут набагато більше є затримань. Дуже було цікаво з колегами е, поспілкуватися на цю тему.